Знаємо точно, що в багатьох власників Renault відсутні отакі кришечки через кришечка мікрофона через неправильний демонтаж або будь-які інші причини. Покажемо, як правильно її зняти і що для цього потрібно. Ну, в нашому випадку маємо шило. Краще, звичайно, пластиковими або силіконовими там, цими піддівати. І з одного боку легесенько піддіваємо. Дивимося на защолочку. З одного боку защолочка нажимаємо і чуть-чуть доверху, і з другого боку паралельно так само піднімаємо і чуть-чуть доверху, і витягується цілий мікрофончик з сіточкою. Відключаємо сам, можна навіть не відключати, можна отак обернути на другий бік. І щоб зняти саму сіточку, тут є, бачите, є такі три защолочки, які потрібно легенько нажати. Нажимаєте оці защолочки, оп, і сіточка в ваших руках. І защолочки всі ціленькі. Кому потрібен мікрофон, чи сіточка, чи будь-що з Renault, телефонуйте, компанія GobAuto.